Тут е, є розмір п'ятдесят два, рост е, сто сімдесят шість. І тут є розмір е, такий же самий п'ятдесят два на сто сімдесят шість. Да? Е, це форма нова, е, це форма постірана. Одна, одноразова стірка е, у воді е, тридцять градусів.
Керівник Канівського добровольчого військового формування Олександр Рябошлик показує форму, яку отримав на свій підрозділ від місцевої влади. Після першого прання одяг полиняв і став на кілька розмірів менший. Закупили амуніцію за кошти міст побратимів Канева. Розподіляти гроші від благодійників узялася комісія з двадцяти двох людей. Серед них депутати, чиновники і активісти. За словами військових, перша партія амуніції була якісною. Комплект коштував півтори тисячі гривень. А от друга партія виявилася дорожчою на триста гривень і менш якісною. Як пояснили чиновники, виробник використав іншу тканину. По факту ж форма виявилася бракована.
Перші тридцять вісім костюмів були отшиті. Ми їх отримали, роздали хлопцям, і буквально через днів п'ять перша форма до нас надійшла, яку людина постирала в холодній воді при тридцяти градусах, і вона зменшилась з п'ятдесят четвертого розміру до сорок восьмого — сорок шостого.
Місцева тероборона звернулася у правоохоронні органи. Браковані костюми зберігають у себе, планують передати її правоохоронцям. Військові кажуть, влада хотіла одяг забрати і передати в З С У, але вони не дозволили. У Канівській мерії говорять, про ситуацію знають. На комісії вирішили підготувати претензію виробнику, однак її ще не відправили.
На комісії підняли представники добровольчого формування питання те, що форма неякісна. Е, І ми е, вирішили на комісії е, скласти претензію П П «Посів» постачальнику даної форми. Для цього треба повернення тридцяти восьми комплектів, які є в наявності в добровольчому формуванні. Але вони її не повертають, бо претензія пред'являється разом з товаром.
Чиновники визнають, питання із поверненням коштів чи заміни браку повисло. Зізнаються, що готові передати браковані комплекти в армію, навіть уже є бажаючі її взяти. У Канівській міській раді вирішують, що робити із бракованою формою. Та гроші від іноземних спонсорів, а це понад сто тисяч пожертв, уже витрачені. І чи довірятимуть міській раді після такої історії містяни та закордонні партнери – питання відкрите. За ситуацією в місті слідкують в районній адміністрації. Про скандал дізналася із соцмереж. Пост у Facebook керівника тероборони про неякісну військову форму наробив галасу.
Наразі інші кваліфіковані органи, уповноважені на це, будуть приймати процесуальне рішення. Взагалі, моя особиста думка, що це дуже негативний імідж для міської ради Канева.
У військовій адміністрації переконані, така ситуація негативно впливає на імідж влади, адже благодійний фонд наповнюють донори і меценати із-за кордону.
Валерія Бандурко особисто бачила браковану форму і не добирає слів. Керівниця сподівається на прискіпливе розслідування правоохоронних органів.
Сподіваюся на об'єктивне розслідування і на правильні висновки, щоб ті, хто за це відповідальний, понесли покарання.